А за це точно один вихідний дадуть.
Ну що, Іванич, погнали?
З Богом.
Ти знімаєш?
Салют, зумери, ми з Хартії.
Вже імба, так?
Чуваки, тримайте, зараз бахнемо демку наших топових дронів.
Погнали!
Мавік – це база, це наші очі в небі. Навіть коли ворог чилить, він все бачить.
До речі, воно працює тут два боки.
Жиза.
Лелека — це чистий ауф. Летить на 100 кілометрів, її навіть ворожий РЕБ не канцелить. Керувати майже easy. Трохи практики, і ти вже чилиш як профі.
А що ти дивишся, не підписаний?
Ти що, тролиш? Хто на нас ще не підписаний?
Ево то просто топ для розвідки та коригування. 3-4 години в небі нон-стоп.
А от FPV — це вже не лайтово. Ворог так горить.
То просто слей.
І працювати у нас також слей.
Топові командири.
Вайбові кенти.
Норм лаве.
Тобі треба пруфи?
Тоді go до нас, подивишся.
Стоп, знято.
Ой, Іванич, то якийсь крінж. Нас засміють.
Та розслаб булки, то імба.